Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І зараз я знаходжуся в центрі Кракова. Іду до Сефори, хочу протестувати ще раз новий Жадор від марки Dior. Так, ну я вже насправді прийшла. Ось тут Сефора. Ось така коробка, сто мілілітрів флакон. І ось флакончик. Дивіться, таке матове біле скло і білі написи також на ньому. Дуже гарний, вишуканий. Ось таке незвичне розпилення. Виглядає як засіб для догляду за шкірою. Пульверизатора розлітаються білі мікрокраплиночки, як вуаль така. Переливається на світлі і має трохи таку лосьйонову консистенцію, виражений білий колір в нього. Вдома порівняю з класичним Жадор. Ну що ж, привіт знову, привіт ще раз. Я вже вдома, вечір, і я готова ділитися своїми враженнями від нової версії Жадор. Отже, я тут запаслася, як я вже сказала, пробником від магазину Sephora. Вони мені дали ось, не знаю, мабуть, тут один мілілітр парфуму. Відразу його витягну, щоб було потім зручніше розкривати. Також я собі на блотери взяла просто класичний Eau de Parfum J'adore, щоб порівняти їх так між собою. І ще вдома, до речі, я знайшла ще один пробничок J'adore Infinissime. Це також один із нових фланкерів, мені здається, можливо, кілька років йому, не, не впевнена точно. Отже, порівняємо між собою ці Жадори. Перш за все, маю сказати, що я не фанатка лінійки Жадор. Я пам'ятаю, що скільки разів я не підходила до цих парфумів, а їх там же ж, ну, слухайте, просто безліч, безліч цих е, версій. Кожного року чи, чи два з'являється нова версія Жадор, і вони всі просто повз мене проходять. Одного разу я навіть купила собі Жадор, я пам'ятаю, це був J'adore Enjoy, це була така якась літня версія Жадору.
І також, ну, я зносила той аромат, але я не пам'ятаю, щоб я була в якомусь шаленому захваті від нього. Почнемо з класичної версії. Цей парфум уже, ну, такий старенький, класичний, <laughs> старенький, можна сказати. Він був випущений ще в дев'яносто дев'ятому році, на хвилиночку. І не знаю, ніколи він мені не подобався. Я, в принципі, люблю білоквіткові аромати. І для мене дуже дивно, що мені не подобаються жадори. Жодна версія, правда. Тут, в першу чергу, це для мене аромат про жасмін, напевно. Але тут цей жасмін з такими ще цитрусовими або фруктовими нотками. Насправді на фрагрантиці, якщо подивитися, то там заявлені і персики, якісь і диня, і груша. Я, чесно, не можу розрізнити тут цих якихось конкретних фруктів, просто відчуваю таку солодкувату фруктову ноту і також відчуваю досить добро цитруси. Інша річ, що крім жасміну, для мене цей парфум ще конвалієвий. Тобто, якщо от ви шукаєте, мабуть, жасміну з конваліями, то це сюди. Якщо ж ми говоримо про ем, новий Жадор, так, я вам вже зараз вам ще раз покажу, якби, як ця рідина виглядає. Це просто як молоко. Дуже незвично. Коли дивишся, то здається, що це якийсь лосьйон для тіла. Так, нанесу його, значить, ще раз, якщо вже є така можливість. Так, треба не зламати цю а, ампулку. <laughs> Так, нанесу його собі сюди на руку. Він дуже класно розпилюється. Ви бачили, я там знімала таке маленьке відео, коротеньке. Він розпилюється, правда, як вуаль. Дуже ніжна, білоквіткова, кремова трішки. Можливо, мені ця кремовість тут тільки чується за рахунок оцього білого кольору і того, що ця рідина схожа на якийсь лосьйон, молочко для тіла, ну не знаю. Але відразу, відразу настрій цього аромату здається іншим, ніж у цього класичного парфуму. Ем, Нова версія, ось ця молочна, вона дійсно набагато для мене ніжніша. Немає тут, на мій ніс ні цитрусових, ніяких фруктових нот, жодного навіть, жодного натяку немає на солодкі якісь там нотки. Ні, це тільки для мене жасмін, до того ж такий якийсь кремовий, молочний жасмін, дуже ніжний, приглушений. Він для мене звучить набагато тихіше, ніж класична версія. Оця класична, вона трішки така яскравіша, як на мене. Ця дуже ніжна білоквіткова вуаль. До речі, коли ви розпилюєте парфум на шкіру, то з'являється такий навіть, як знаєте, як холодочок і таке відчуття, ніби ви скористалися якимсь кремом для тіла чи лосьйоном для тіла. Тобто все одно от щось таке є. Консультант в Сефорі мене запевняла, що вони з колегами проводили досліди, бризкали цей парфум прямо на одяг і не залишалося жодних плям. Але, тим не менше, попередила, сказала, ну, ви ж розумієте, все-таки, дивлячись на ось цю консистенцію і на колір аромату, консистенція, до речі, така ніж, ніби трішечки масляниста в нього. Ну, я би, мабуть, не ризикувала, якщо ви вдягаєте якусь, не знаю, якийсь одяг, неважливо, мабуть, навіть з якої тканини, то, можливо, краще не ризикувати і не пробувати розпилювати на себе, на цей одяг новий Жадор. Давайте ще порівняємо його з версією Infinissime. Нанесу його на іншу руку. Ну і відразу, так, що це таке? О, добре. Так, ну, тут звичайна консистенція, вже видно, це звичайна рідина, хоча кольору її не видно. І от, чесно, для мене найкраща версія всіх Жадорів – це ось ця версія Infinissime. Це туберозна версія. Не знаю, чи це єдина туберозна версія у Жадор, але ось ця мені подобається. І я знаю, що є дуже багато дівчат, які хейтять її, тому що вона зовсім не така вишукана, не така жасмінова, як от, наприклад, класична версія.
Але тут є для мене те, що я люблю в парфумах. Він мені по настрою от нагадує від Armani My Way, наприклад, просто по своєму настрою. До речі, там теж є така дуже голосна, криклива тубероза, яка мені подобається насправді. І отут теж на першому місці ця така солодкувата тубероза разом з жасмінчиком, ще з іланг-ілангом, ну просто це для мене парфум щастя. Ця версія, ось ця молочна новенька версія, мені теж, до речі, подобається. Але, знаєте, якби я вибирала вже між класикою, мабуть, і нею, або якимсь іншим білоквітковим ароматом, я б її не вибрала. Бо для мене тут вся ось така інтрига якраз в кольорі рідини, в тому, що це аромат без спирту, як заявляє Dior, що це революція у світі парфумів, що це єдиний аромат на такій якійсь там водно-олійковій основі чи якось так. І він для мене все одно якось трішки тихо звучить. І, до речі, сьогодні, коли я була в магазині, я його порівняла з Pure Poison Dior, з оцим білоквітковим пуазоном. І для мене все-таки, якби я вибирала, якби я хотіла купити в Dior для себе білоквітковий аромат, то я б надала перевагу Pure Poison. Він для мене там дійсно такий жасміновий, гарденієвий, такий білоквітковий, з характером, такий кришталевий, ну такий цікавий. А цей для мене, ну, дійсно звучить дуже тонко, дуже гарно, але ну, я б його не купила. З іншого боку, в мене ще он є мій мілілітрик щастя, ще буду пробувати, розношувати, побачимо. Будь ласка, дівчата, якщо ви тестували його теж, поділіться своїми враженнями, як вам нова версія, що думаєте, наскільки стійкий на вас цей аромат, наскільки шлейфовий. На мені стійкий, ну, принаймні чотири години, так, стійкість є. Буду ще, очевидно, тестувати. Якщо вам сподобалося це відео, якщо вам було цікаво, то поставте, будь ласка, мені лайк, підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані. І, будь ласочка, в коментарях поділіться своїми враженнями від нового J'adore. Бувайте! Па-па!